Всім гарного дня! Сьогодні буду закривати цвітну капусту. Її можна як маринувати, так і закрити на зиму. Для початку я ставлю воду, щоб відварити нашу капусту. Варю її недовго, буквально півхвилиночки, щоб не розварилась, і наливаю сюди оцет або кидаємо лимонну кислоту, щоб вона не почорніла. Капусту кидаємо, коли водичка закипить. Я буду періодично помішувати її, бо та, що знизу, може швидше приготуватися, ніж та, що зверху. Готується вона швидко, тому не займе багато у вас часу. Трошки проварилася моя капуста, перевіряю і можемо її зціджувати. Як тільки вона довариться, то зразу її під холодну воду, щоб зупинити процес приготування її. Тепер можемо приготувати інші інгредієнти. Нарізаємо невеличкими дольками чесник. Тепер можемо моркву нарізати, ріжемо не дуже товсто. І нарізаємо ще болгарський перець. Полосочками теж не дуже товстими. Тепер кидаємо ми нашу цвітну капусту, кидаємо морковку, наш чесничок. Ще сюди додаємо болгарський перець, накидаємо все в банку слоями. Після цього ставимо варити маринад. Коли водичка майже закипає, кидаємо сіль, цукор і наливаємо рафіновану олію. Помішали і хай закипає. Коли закипіло, можемо виключати і наливати в кінці оцет. Заливаємо маринад, доки гарячий. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на мій канал, нажати на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Після цього ставимо їх стерилізуватися.
Ставимо банку в холодну водичку і чекатимемо, доки закипить. Потім ставимо на повільний вогонь і хай кипить декілька хвилин. Все, наша капуста вже готова. Можемо закатувати кришку. Дивуйте своїх близьких. Всім смачного!